Вітаю всіх. Харків. Тримаємось. Ну і тримаємо кулаки. Я хочу перше зробити відео ось таким. Зараз буде знов цикл відео. Перше відео таке буде. Хто посприяв таким рішенням? Хто ж таки посприяв таким дозволам? Давайте, я дивлюсь три варіанти. Те, що я думаю. Ніфіга собі. Маніпуляції. Сильніші маніпуляції посприяли. Але все ж таки, хто саме посприяв таким добрим дозволам бити все, що навкруги Харкова, щоб захистити? Хто це? Зеленський, президент наш. Синєгубов. Відповідь ви бачите. І наш мер Терехов. Два тузи. Щоб ви розуміли. Ось Синєгубов. Це Зеленський, а це Терехов. Два тузи. Тобто рівнозначність рішення, ось вона. Я дуже рада, що Терехов. Влада. Ось тут це карта влада. Влада, влада, яка на нас впливає. Тепер дивіться, я хочу трішечки розкрити одне. Угу. Поїздки постійні. Його. Домовленості, ось вони. Більше не хочу. Не бачу сенсу. Ось вони. Зрозуміли? І другого, що він? Ну, це перемога над ситуацією. Знову жезли. Це дуже добре. Тільки вперед. Заради ось сім'ї, заради ось вам місто, село, ось воно. Заради міста, любі мої, ну ви що? Ну це добре. А цього навіть розкладати далі не буду. Не хочу. Вибачте, я розчарована настільки. У мене слів нема. У мене повне розчарування, тому я не буду. Ну, зрозуміли. Тандем шикарний. Так що віримо, надіємось і чекаємо.